Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги пересадка орхідейок з фласки. Вони були посаджені в мох, в такий чудовий, так гарненько, щільненько набиті, але я боюсь їх перелити. Ну, не можу, не вмію я працювати з мохом. І от взяла я такі скляночки, на дно поклала керамзит, потім невеликий шар кори, потім мох. І от зараз наступний шар буде теж кора. В мене часу вистачає за ними доглядати. Я можу і кожен день, можу <laughs> по декілька разів на день дивитись до орхідей. Тож я краще частіше буду поливати, але я буду впевнена, що малюки не загниють, не згниють, ну, от якось так. До речі, мох я зволожила. Я робила розчин, покажу вам трішки далі у відео. Взяла там на кінчику ножа топсін, на кінчику ножа добриво збалансоване і розвела це все в 60 мл водички, тепленької, очищеної водички. І зволожила перед посадкою мох саме тою рідиною. Ну, і ось так все вийшло гарнесенько. Значить, нагадаю, керамзит, мілка кора, мох, знов мілка кора і знов мох. Так я всіх посадила вже. В когось більше кори, в когось більше моху. В пафиків я взагалі взяла мох, обваляла його в тій мілкій корі і їх посадила, зверху присипала навпаки, зверху трішки присипала більше корою. Ну, я нікого не закликаю робити саме так, як я. Просто, ну, от, я краще полью частіше. Ну і от топсін геть трішечки, це мірна ложка однограмова. Там геть капелечку, ну, тому що в мене пляшечка така 60 мл, тому я так робила і розводила. І це Петерс добриво 20-20-20 збалансоване. Ось так по краєчку я пройшлась, так як мох уже був пролитий цією цим добривом. А на наступний раз я буду поливати HB101. Побачу, як вони будуть себе почувати, думаю, все буде добре. Взагалі, в минулі фласки я свої поливала саме HB101 зазвичай. І таким самим чином у мене були посаджені фласята орхідей, у мене двоє було, є. <laughs> І шильку я посадила, дуже швидко пересадила на блок. Блок був обмотаний її ж мохом живим. І цей блок з мохом і з шилею стояв в обрізаній пляшечці, тобі ж в закритій системі, так можна сказати. От. Подивіться, як змінилися тогорічні фласята. І ось свіженька посадочка малючків. Як на мене, чудово. Чудово. Ну, це кращенька орхідейка, а друга виглядає ось так. Ну, можна сказати, не сильно змінилася з того розміру, що я її купувала. Хоча це з однієї фласки діти. Ця то верхнього листочка наросте і нижнього скидає. Наросте і нижнього скидає. Ось такі дівчатка були схрещені, і сім'яна корібочка була, хоча геть наче різні орхи. <laughs> Ця гарно розвинулась, ця поки що в такому розмірі і лишається. Ну нічого, головне, що вижили. <laughs> Вже рік вони в мене є, я цьому радію. Далі побачимо. Цю маленьку орхочку теж поряд поставлю і зараз покажу, де вони в мене зростають. Це верхня поличка стелажа під самою стелею, поближче до ламп. Тут завжди тепло, може доходити до 27-28 градусів, 20, ну, зазвичай 26-25 під самою стелею. Ну, така ось сьогодні пересадка. Думаю, вам було це корисно. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.